Добрий день. Я Гайдук Роман Михайлович, голова селянсько-фермерського господарства «Ярослав». Звертаюсь, таке хочу зробити звернення до депутатів обласної ради і заодне і до, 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 до начальника Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства пана Дейнеки. Значить, я вам коротко е, так розкажу, значить, е, ми зараз знаходимося в лісі. Ми є і хлопці, присутні мисливці, ми всі зараз на даний час, ми є мисливці Українського товариства мисливства та рибалок. Колись ці всі ліси, які ми тут стоїмо, ми зараз тут у Підгірцях, в долині на Пліснеську знаходимося, де камінна дорога, вона йде до Білої хати, хто знає, і на Гуту Пеняцьку, на Звижень. Всі ліси належали, значить, до Українського товариства нашого мисливців і рибалок, районної організації Бродівської. Значить, було таке у двохтисячному році, як стала вже Україна там, в нас ці ліси забрали, забрали, вилучили, значить, і нічого нам не припало. Від двохтисячного року ми ні одного разу не провели, ні, ні разу не полювали тут. Нам, ну, не, не мали змоги, щоб ми могли полювати. Значить, п'ятнадцять років тут було таке від двотисячного року по п'ятнадцятий рік е, мисливське господарство Надбужжя зробили. Хто Надбужжя, я думаю, ви, депутати, знаєте прекрасно. Вони хотіли там продовжити в п'ятнадцятому році, не продовжила їм обласна рада, не продовжила. Ну, якимось чином, трохи так з розмови тих працівників Надбужжя, скажімо, спілкувався я, і такі є інформація, що якимось чином після п'ятнадцятого року, не знаю, вони там якимись там додатковими умовами, що там якось вони суди, якісь там рішення суду, тощо, і вони якось полювали трохи, трохи полювали. Але потім, коли почалася повномасштабна війна у дві тисячі двадцять другому році, е, значить, є така інформація, що вони розірвали з ким-то, вони чи з лісовим фондом вони мали таку якусь угоду, розірвана та угода. То, що можна, я не маю такого змоги і, значить, прав таких. Депутати ви обласної ради, ви можете все підняти, все, значить, воно є. І коли, значить, в двадцять другому році та угода була розірвана, я, значить, також інформація попала до мене і від працівників Надбужжя, що вони розірвали угоду і зараз вони збирають нове Значить, таке мисливське господарство Верхів'я Бугу під другим гаслом. То те саме Верхів'я Бугу, те саме, що Надбужжя, що Надбужжя, значить, те саме. І я як почув, що, значить, ліси перейшли в держ резерв ліси України, можна, значить, писати, звертатися в ліси України і щоб надали ліс і зробити мисливське господарство. Я як фермер, значить, ми зібралися з мисливцями, збирали збори і, значить, рішив, значить, звернутися в ліси України, написати, значить, листа, і щоб дозволили нам е, утворити таке своє мисливське господарство, бо ми не маємо де ходити. У нас діди, прадіди ходили, ми не маємо де. Ми би хотіли утворити щось, щоб ми своїм дітям лишили, внукам, щоб в нас така традиція, ліси разом, ми рядом живемо і, ну, не маємо де в лісі по ліцензії полювати, тільки зайчик, лис, поле. О, і направив листа, але не на всю територію. Значить, от так як тут дорога йде до Білої хати і на Гуту Пеняцьку, ця ліва сторона, яка прилягає до Ясинова, до нашої громади Яси... Заболотівської прилягає, написав, значить, дало погодження, Ліси України дали погодження. Став збирати, я зібрав цілу папку, значить, документи, яку відповідно у квітні місяці було подано, значить, до Дейнеки, значить, начальнику Дейнеці, от, Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Дейнеці. Значить, лист був направлений і всі документи, ціла папка, три примірники таких. Нам, мені, значить, три рази повертали, доопрацьовувати, то, ну, доопрацював раз, другий, третій. І в серпні місяці е, останній раз подав, і нічого далі чомусь е, ну, справа не йде, щоб на голосування, щоб воно комісію екологічну пройшло, як там по процедурі, і на голосування до цього. Я звертаюсь до вас, депутати, ще раз, і до пана Дейнеки. Поможіть нам, е, не знаю, чому то викликало, що, от дивіться, Верхів'я Бугу, наскільки знаю, вони пізніше подали, вони вже там на комісію попали, їхні е, документи. Мої чомусь тормозяться. Чому? Ну ми не хочемо багато. Було, значить, Верхів'я Бугу, воно не має. Громада наша Заболотівська не погодила їм. Е, і так само Підкамінська не погодила, бо не хочуть, бо знають, хто там йде. Там, якщо по засновниках пройтися, зараз є інтернет, є інтернет, е, значить, так образно скажу про цей, е, по інтернеті, значить, хто Зіняк, е, так як директор цього е, буде мисливського, він планує бути господарство Верхів'я Бугу. Це приятель е, Плешкова, він колись полював, і зараз він сам говорив і на, приїжджав на сесію до нас, ми збори робили, хлопці підтвердять, в клубі в нас в Ясинові. І він казав, е, що він полював, він навіть висказався, що він двадцять років полював. Ну, е, мисливське господарство, як знаю, було п'ятнадцять років, від двохтисячного по п'ятнадцятий рік. А як він ще п'ять років, ну не знаю, ото тими додатковими угодами, якось неправдами він полював. Значить, там є такий м- другий засновник, е, зараз по інтернеті все, і по розмові з працівниками Надбужжя, там же ж є другий засновник Плешкова рідної сестри чоловік, рідної сестри чоловік. Е, Юра такий, вони оформили Надбужжя, е, те, е, Верхів'я Бугу у нас у Підгірцях на території громади, там такий Юра засновник, він має там дачу, як він давно вже купив. Він колись, не знаю, як він зараз, він супроводжував всюди Плешкова за границю, перекладачом був в нього, розумієте? І то вже ясно, звідки, що то за Верхів'я Бугу і де воно, звідки ноги ростуть. Ми хочемо справедливості, розумієте, щоб дали нам, ми запрошували цього, з хлопцями запрошував Зеняка Олега, то що з Верхів'я Бугу. Він приїхав нас до клубу, значить, не, ми пропонували, ось є дорога каміна, нам погодили, ми давай наполовину, ми собі беремо своє, не хочу я ціле, не претендую на ціле, а на половинку, меншу половинку. Це є менша половинка, значить. А беріть ви другу сторону, беріть, якщо ви цей порядні мисливці, будемо дружити границі. Ні, він висказався, ти нічого не получиш, мільйон процентів, я ліс рішу мільйон процентів гроші, то все, ну так не робиться. Ну, як так? Я хочу, щоб ви з розумінням ото і перевірили та інформацію, перевірте, зараз можна підняти, як колись їм відмовила обласна рада, знаючи хто то, що то. Ну і по засновниках ще, значить, там ще є один, що живе у Києві, такий Липовий, фамілія Липовий. Це так по розмові, що він вже ще з часів Януковича, значить, приятель Плешкова. Ну, Плешков, щоб ви знали, це є директор на, Надбужжя, директор Надбужжя. Значить, цей Липовий в інтернеті є. От сьогодні дивився, він, значить, там за взятки був, притягувався. Значить, в інтернеті все є, можна, якщо інтернет Підтягнути і все можна про нього почитати. Значить, самі такі, ніхто нас, в нашій громаді з них ніхто не проживає. Оцей Липовий проживає у Києві, а остальні у Львові. І, ну, чужі. А ми хочемо, щоб нам своїм от надали. Я прошу ще раз вас підтримки, підтримки, щоб помогли, щоб мої документи пішли на комісію і ви підтримали, шановні депутати. І нам, щоб ми мали що дітям і внукам лишити. Значить, ми любимо полювання. Ми тут зараз зібралися такі старші мисливці, бо молоді воюють зараз. Дехто по роботі є, в середньому сорок років стажу мають. Я сорок, Микола Іванович більше, Роман Левкович ще більше років має стажу. У нас є порядні, такі вже зі стажем, і ми всі, які тут колись полювали, пам'ятаємо. А з двохтисячного року, хто полював з двохтисячного року, хлопці? Ніхто, бачите, ніхто з двохтисячного року не проводив полювання.
Ну, як вже пан Роман сказав, що тут зібралися хлопці, мисливці з сорокарічним стажем. У мене теж мисливський стаж тридцять шість років. То приємно, бо, бо знаєте, в чому приємність? Приємність в тому, що ми зберегли в Україні таку організацію, я вважаю, саму найдемократичнішу, як Українське товариство мисливців і рибалок. Нещодавно, три роки десь назад, ми відсвяткували сторіччя У Т М Ру. Але от, е, як ми бачимо на сьогодні, мисливців турбує питання використання тих угідь. Справа полягає в тому, що я став живим свідком отого такого, е, вибачте мені за вислів, е, нахабного забрання е, певних угідь. Це був двотисячний рік, і я спілкувався в той час з тодішнім головою У Т М Р районним е, Проказюком. Це був прекрасний голова, правильно я говорю, хлопці? Прекрасний голова Українського товариства мисливців і рибалок районної організації Бродівської. І я його запитав, Володимир Олексійович, ну все-таки чому так легко ви хочете віддати певну територію, де є ліси? І він так зніяковіло, щоб не кинути тінь ні на владні структури, ну і, звичайно, ні на мисливців там і так далі, сказав, та ви знаєте, Я вам скажу прямо, якщо хочемо ще зберегти У Т М Р, мусимося погодити на те, що ми мусимо частку віддати. І мені зараз нагадує це оті наші військові дії в Україні, коли ми десь зазіхають, північний наш сусід зазіхає на певні території, те саме робиться у внутрішньому плані. Тому тоді він каже, щоб зберегти це е, товариство в районі, мусимося погодити, що нас заберуть частину території. Це, що зараз пан Роман озвучив, він правильно сказав, дійсно, тоді забрані, забрана була та частка від У Т М Р. І прийшов час, пройшли роки, правдами, неправдами користувалися цими угіддями ті люди, про які було щойно сказано. Ну, ми нічого не можемо іншого сказати, крім того, що тут наш отой тубілець, як ми називаємо, мисливець, який тут виріс, який тут виховався, який пильнував, дивився за тими угіддями, часом солонець зробив, часом зробив якусь маленьку альтаночку, він потім вже права не мав. І сьогодні настав був час, коли завдяки от хлопцям, мисливцям, Романові, зокрема, каже, може би ми ту соціальну справедливість відновили, хоча б змо забрали то, що ми мали частково, навіть не все, хоч частково, він каже, по ту дорогу і, і так далі, ті угіддя, щоб наші мисливці мали де полювати і продовжити ті, ті традиції У Т М Р. Але, на жаль, складається так, що от є, так би мовити, як в футболі кажуть, відфутболення тебе на узбіччя, і там тут документ не так оформлений, тут поправте ще щось, тут ще щось. Є якась зацікавленість. Не можемо ми осторонь цього стояти. Є, ми вважаємо, що ми з добрим наміром пропонували, як вже було згадано, знову ж таки скажу, на зборах в будинку культури Ясинова, що давайте в добрий спосіб, товариство, ми вам ту частку, ви не будете перечити, щоб ми взяли хоч частину того, що вам колись було віддано, до речі, несправедливо, а силовим способом, я наголошую. Проказюк не дурно то казав, каже, Як будемо дуже перечити, каже, то вони ще й похоронять і наше е, українське товариство мисливців і рибалок. І тому такі умови, на жаль, важкі е, були і погодилися. То тепер ми хочемо, щоб якимось чином, добрим, не якимось чином просто, бо я хочу, а законним, юридично налаштованим, відповідно, має бути те, щоб наш народ, який тут живе, в якого діти виростають, мав можливість собі спокійно, в законний метод, звичайно, не займатися там е, моментами, е, скажімо, якогось браконьєрства чи ще щось, хоч ми знаємо, що, е, як то, то робиться. Ми би хотіли, щоб все-таки наше питання було почути депутати, в першу чергу, обласної ради, які будуть приймати ті рішення відповідні, щоб вони розглянули це по-справедливому, заглянули в історію виникнення тої ситуації, про яку ми зараз говоримо, в історію виникнення. Не просто так вона з голого моменту не вийшла. Ну і, звичайно, ми будемо вдячні всім тим людям, які підтримують нас, щоб ми мали в історичному майбутньому дивитися якимось чином відкритими очима нашим дітям і внукам, що е, батьки не сиділи і спостерігали, коли, хай мене Бог простить, всякі зайди будуть тут оперувати, керувати і робити е, те, що вони захочуть. А ти маєш осторонь із заплотика свого маленького спостерігати, як панство і олігархія будуть панувати на тій землі, де ми живемо, де ми народилися і що ми хочемо.